Добрий день, чи вже вечір. Я Токарев Денис, я магістр містобудування та спеціаліст з інженерних мереж. У сімнадцятому році в мене виникла необхідність стати активістом. А тепер я ще є магістр архітектури та член Національної спілки архітекторів України. Наразі я знаходжуся на Поштовій площі, де ще у п'ятнадцятому році був знайдений цілий квартал часів Київської Русі та де до сих пір йде період музеїфікації. Задавши собі питання, на що ми тут усі, ми починаємо думати про значення нашого існування та місця в світі. Цінність цього питання полягає в тому, що воно надає стандарти для наших дій та поведінки. Ми повинні розуміти, що збереження історії та культурних традицій є дуже важливим аспектом нашої ідентичності, у тому числі і в архітектурі. Повага до історії допомагає нам зберегти зв'язок зі своїм минулим та розуміти значення наших коренів, що сприяє розвитку нашого суспільства. Збереження історії через архітектуру допомагає нам побачити, як ми розвивалися як нація, та враховувати плідний внесок тих, хто був нашими пращурами. Збереження історії – це дуже сильна допомога зміцненню нашої ідентичності для подальшого розвитку. Шанобливе ставлення до історії України може зміцнити нашу культурну ідентичність. Архітектура може стати ефективним інструментом, що зміцнить цінності, ідеали та підвищить рівень свідомості. Архітектура може стати методом самоідентифікації, що в свою чергу надасть можливість втілити наші мрії та цінності, що були здобуті під час війни та становлення української нації в цілому. Архітектура може допомогти нам виразити себе та втілити мрії про відповідальне та стале майбутнє. Для того, щоб створити українську архітектуру, люди, які її творять, повинні усвідомлювати цінність історії, історії містобудування та їх окремих споруд. Для того, щоб розуміти споруди та їхню історію, необхідна загальнодоступна база даних з описом та підтвердженням їх цінності. Найкращий варіант для цього – це використання бім-технологій в містобудуванні, про що мною була створена презентація з описом можливостей та цілей їх реалізації. Майбутнє – це те, що ми усвідомлюємо та які задачі ми ставимо перед собою. Дякую за увагу.